Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на восьме та дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, восьмого вересня, спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Риби до двадцять першої години тридцять вісім хвилин. А потім він буде продовжуватися вже в знаці Овен. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо і продовжуємо берегти себе. Дуже напружений час. Можна, до речі, тільки восьмого вересня поливати рослини, але до двадцять першої години вечора. А от підживлювати рослини не можна. Такий складний період, не робиться це в час спаленого шляху місяця. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. І восьмого вересня, на жаль, несприятливий день для різних заготівель. Тут будуть працювати енергії знаку стихії води. Важливо для здоров'я на восьме вересня. Нагадаю, що це час риб, а значить, не можна використовувати для харчування чорний чай, каву, консерви, гострі, борошняні, м'ясні, солодкі страви, алкоголь та ліки. Що ж можна приготувати смачного? О, тут дуже багато чого можна приготувати із страв, тому що є дуже багата кількість продуктів. І так, вибираємо із продуктів. Це риба, морепродукти, морська капуста, молоко, сири, гречана каша дуже смачна і корисна. Будь-які доступні овочі, фрукти, ягоди, вітамінна зелень – все це використовується для приготування смаколиків. І обов'язково додаємо в наше меню гарбузове та соняшникове насіння і прянощі. П'ємо трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, дев'ятого вересня, спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Овен до двадцять першої години дванадцять хвилин вечора. І завершиться вже цей напружений час. І вдень ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Це ж знак Овен, спалений шлях місяця, і три доби після затемнення теж не рекомендується ніяких посівів та посадок проводити.
Не рекомендується в знаці Овен поливати рослини, але якщо дуже треба, поливайте, але не під саму рослину. А от підживлювати рослини небезпечно, тому ні-ні, ніяких добрив. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, дуже напружений час. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. І вже нарешті дев'ятого вересня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаємо, що це вже місяць в знаці Овен. А Овен відповідає за голову, тому, будь ласка, не пийте міцний чай, каву, алкоголь. Вам буде здаватися, що ви можете цю головну біль зменшити, а буде ще навпаки. Тому виключайте ці продукти із свого меню. Що ж можна приготувати смачного та корисного? Це риба, морепродукти, м'ясо нежирної птиці, висівки для видалення шлаків в овні дуже гарно працюють. Всі доступні овочі, фрукти, ягоди, вітамінна зелень – все це можна використовувати для приготування самих-самих різних страв. І пийте соки натуральні, чаї, але трав'яні, не, ні в якому випадку не міцні чаї, саме чорний чай або навіть той же зелений, він теж не підходить. У нас є з вами дуже смачні корисні трави. От ми їх і заварюємо. Або ж п'ємо чисту воду. Це теж дуже добре. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту. І обов'язково удачі. Удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Ми ж з вами, надіємося, зустрінемося увечері. На все добре. До зустрічі!